Що воно дуже багатьох людей хвилює. Дуже обстановка у онкодиспансері. Страшні побори. Мало того, що люди обділені, люди доживають там, всі це знають, що не можна туди пропхнутися. Треба зранку вислати туди комісію, як люди там страдають, стоять, і як у кожному кабінеті прямо кажуть, мені врач каже, мені 200, сестрі 50 і так далі. Вони одержують заробітну плату. Будь ласка, зверніть особливу увагу на це питання.
Став перший номерок, а зайдеш 20-й.
Найтяжче питання, але для цього я прийшов. Вчора так і пообіцяв. Не тільки онкодиспансер, але і в дільничній поліклініці так само, і в ФАПах так само. Ви сказали по онкології, значить, по ній буде окрема комісія. Все. Я дякую за те, що ви прийшли. Я дякую вам за те, що вислухали. Ті питання, які я не зміг достатньо відповісти, я обов'язково підготуюся і відповім.